«Європейська солідарність» спрямувала Голові Верховної Ради України листа з вимогою терміново надати підписні листи і розпочати процедуру відставки корупційного Кабінету міністрів. На жаль, зараз ми відчуваємо, що після того, як спікер парламенту підписав і спрямував далі цей лист, де-факто підтримавши «Європейську солідарність», це блокується в апараті людьми Офісу президента. В заяві детективів НАБУ декілька міністрів і невідомо скільки народних депутатів України. І це відкрито ще менше 10% плівок Міндіча. Що буде далі? Спустити це на тормозах ми не дамо. Звертаємося до Голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з вимогою негайно, не пізніше п'ятниці, зібрати засідання Верховної Ради, на якому відправити уряд у відставку.